Всіх вітаю, всім привіт, hello, my dear friends. Зараз у нас сезон ірисів, півників. Зараз вони квітнуть і хочу вам показати. Я дуже люблю ці квіти. Ось такий у нас розцвів. Такий. Угу. Жовтий такий насичений, гарний. Так. Тут у нас знаходиться дубова алея. Ось. Ну, продовжуємо про півники.
Жовтий такий насичений, гарний. Ось. Макс, покажи нашу герань. Да? Ось. Да? Ти у нас гарний такий пес, да? Скажи всім привіт і всім пока, да? Макс. Він е, от іноді ходить і нюхає квіти. От я бачу, що він там ту квіточку понюхав, ту. <laughs> Да, да, Макс? Йому також подобаються, мабуть, квіти, да? Ти, собака ти така. Все. Ось так у нас квітне морозостійка герань. Вона встеляє всю ділянку і взагалі дуже неприхотлива рослина. Дуже гарна, не вимерзає і вона навіть сама себе насаджує. Ось. Я її посадила під вербою, під вербами. <laughs> Такі у нас клумби вийшли. Ось. Верби наші вже відцвітають потихеньку, вони світлішають, білішають. І ось, бачите, вона встеляє всю повністю територію. Дуже гарна рослина. Ось, дивіться, ще пуп'янки є і є. Далі. Посадіть, я вам рекомендую. Все, ось так. У нас квітне така герань. Ось я її насаджую, ну, повсюди, тому що вона мені подобається, вона дуже непримхлива. Ось це біля ялівця такого. І давайте покажу вам ось цю клумбу біля будинку. Це з вулиці. Тут знаходиться такий ялівець, який вже, дивіться, як він устелив всю територію. І такий ялівець. Ось.
Люблю я ялівці, вони, дивіться, він був такий маленький-маленький, вони гарно стеляться, закривають, там, наприклад, якщо потрібно ділянку повністю встелити, так, зеленим він дуже гарно встелює. Ось, ну, я його формую, підстригаю. Ось, я його роблю таким, щоб він стелився і лежав на землі. Ось таким чином. І з цієї сторони також знаходиться у нас юка і ще один ялівець. Ялівець. Ну, і ще тут у нас два таких іриса, троянда і ось ще один ірис. І в мене ось почала квітнути керія. Вона, я її пересаджувала, ем, розмножила шляхом ділення куща. І зараз, взагалі, це був дуже великий кущ. А зараз от я її розсадила, там вона ще ну, не дуже прийнялася, але цей такий кущик ось викинув квіточки. У багатьох регіонах, я знаю, вже вона відцвіла, але у нас центральна Україна, ну, мабуть, вона от зараз тільки цвіте керія у нас. Так. Все, це на той рік вона вже більше викине квіточок. Все, дякую всім за увагу. До побачення. Все, бажаю чудового дня. Кава тут у нас, я дуже часто тут буваю. Ось, далі там знаходиться будиночок. Ось так. Все, дуже вам дякую за перегляд. Всім пока. До побачення. Пока-пока.